Слава Богу! І Господу нашому Ісусу Христу слава! Ми тільки що запросили Дух Святий, щоб Він зійшов на всю церкву. Амінь. Раміна Фарантус Крамане Готеферес. І ми втомилися, співали псалом. І ми втомилися в цій життєвій боротьбі. І так хочеться, щоб повіяв Дух Святий. Як той вітерець, як коли жарко нам буває, і нам так хочеться, щоб повіяв вітерець. І цей вітерець сьогодні прийде. Амінь, Рамана Фарантус. І він наповнить кожне серце, яке є на цьому місці, і ми відчуємо благодать сили Духа Святого. Раміна Фарано Сури Гітарафантус. Галилуя! Алілуя! Дух Святий хоче наповнити наше серце. Нам треба відкрити його, браття і сестри, дати свободу Духу Святому, даби Дух Святий торкнувся наших сердець. Даби ми відчули ту благодать, як Він, Ісус Христос, сказав: «І я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, що перебував з вами повік, Духа істини, <clears throat> котрого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо Він перебуває з вами і буде у вас, і не залишу вас сиротами, прийду до вас». Амінь. Слава Богу нашому, браття і сестри, що Ісус Христос сказав: краще для вас, коли я піду. Це буде краще для вас, тому що Ісус Христос прийшов на цю землю і прийняв тіло. Но коли пішов і каже, пошлю Духа Святого, то написано, що Дух Святий, коли ми получаємо духовне хрещення, вселяється в нас. І тіло наше являється храмом Духа Святого. Алілуя! Слава Богу нашому, браття і сестри, за те, що Ісус Христос пішов. Каже, краще для вас. Ми часом думаємо, ну як би було б краще, ми бачили Ісуса Христа сьогодні в цьому зібранні, ми би бігли всі до Нього, бо в нас маса нужд, в нас хвороби дуже багато, в нас переживань дуже багато. І нам хотілося б, щоб Ісус Христос прийшов був так в тілі, як колись було так. Но, браття і сестри, Його нема в тілі. Він є Духом Святим присутнім на цьому зібранні і кожного із нас хоче благословити. Це на це, наскільки ми положимо у своєму серці, як положила тая жінка. Я прийду, я доторкнуся, я получу. <clears throat> І оце важний момент є в нашому житті, браття і сестри, наскільки ми в цей даний час відкрили своє серце для Нього, щоб Він коснувся наших сердець. Но не забуваймо, це є сила Духа Святого. Силою, коли Він приходить, браття і сестри, і Він торкається цією силою нас, ми будемо відчувати ту присутність, ми будемо відчувати те благословіння, тому що Він сказав, я вблагаю Отця, Він дасть вам іншого утішителя.
Ми співаємо, ми хочемо. Правда, сестри, ми хочемо. Ми хочемо, даби Дух Святий нас наповняв. Ми це хочемо. Ми хочемо Його присутності. І ми, ви знаєте, прийшла мені така думка раніше. І сьогодні в зібранні, то есть перед зібранням, брат висловив ту же саму думку, що ми живемо в період п'яти дів мудрих і нерозумних. Настав цей період, браття, сестри, яке є п'ять мудрих і п'ять нерозумних. І прийшов час нам пробудитися від сну. Прийшов час, прийшов час поправити свої світильники, прийшов час. І хто може це бачити? Крик роздається, що скоро жених прийде. Крик роздається. Но чуємо ли ми цей крик? Бачимо ли ми обстановки, які происходять на цій землі, що приближається час Ісуса Христа на цю землю, щоб забрати своїх. І я читаю одне таке місце Писання, я хотів би сьогодні більше звернути увагу нашу на прихід Ісуса Христа, який приближається. І цей прихід Ісуса Христа приближається і приближається і приближається. І готові, і не готові з Ним зустрінуться. Но наскільки ми, браття і сестри, живучи на цій землі, ходячи в наше зібрання, готовим себе до зустрічі з Ісусом Христом. Дух Святий, про який ми згадуємо, Він прийшов давно. Він прийшов давно, но поселяється кожний раз. Кожний раз, то відкривається і получається духовне хрещення, Дух Святий поселяється в нас. Притом, наскільки ми буваємо, як було сказано, оскорбили чи вгасили Дух Святий, то наскільки нам треба в зібраннях обновлення. І нам потрібне обновлення. Ми маємо обновлятися і обновлятися в силі Духа Святого, щоб нам не оказатися нерозумними дівами. Тому що написано, не будьте нерозумні, но пізнавайте, що є воля Божа, даби нам бути завжди готовими зустріти Ісуса Христа. Коли роздасться, ось жених іде, то ми будемо готові Його зустріти. Готові. А не як які будуть люди, які будуть тікати в гори, в ущелля, шукати, каже, просити гори і ущелля, покрийте нас від того, хто сидить на престолі. Но, браття і сестри, наш Ісус скоро прийде. 22 розділ Матвія, ми читаємо таке місце Писання. І Ісус, відповідаючи, знову почав говорити їм притчами, кажучи, Царство Небесне подібно до царя, котрий влаштував весілля синові своєму і послав рабів своїх кликати запрошених на весільний обід, і не схотіли прийти. Знову послав інших рабів, кажучи, Кажіть запрошеним, ось я приготував обід мій, телята і все годоване, заколене і все готове. Приходьте на весілля. Та вони знехтували те, пішли хто на поле своє, а хто на торг свій. Інші схопили рабів його, скривдили і вбили їх. І інше місце Писання я читаю в Луки, преподобне записано Луки, 14 розділ, 16 вірш. Він же сказав йому: один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: ідіть, бо вже все готове. І почали всі вибачатися. Перший сказав: я купив поле, і мені потрібно піти оглянути його. Прошу тебе, вибач мені. Другий сказав: я купив 5 пар волів, і йду випробувати їх. Прошу тебе, вибач мені. Інший сказав: я одружився, тому не можу прийти. І раб той повернувся і розповів усе господареві своєму. Тоді господар дому розгнівався і сказав рабові своєму: піди швидше на вулиці, провулки міста, приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кривих. І раб сказав: господарю, зроблено, як сказав ти, та ще є місце. І господар сказав рабові: піди на дороги та на стежки і переконай їх прийти, щоб наповнився мій дім. Кажу ж вам, що ніхто з тих запрошених не скуштує вечері моєї, бо багато покликаних та мало вибраних. І 19 розділ Об'явлення написано так. І чув ніби голос численного народу, і ніби шум багатьох вод, ніби голос громів сильних, що говорили: Алілуя! Бо Господь наш Бог Вседержитель воцарився. Радіймо, веселімся, віддаймо славу Йому, бо настав шлюб Агнця, і невіста його приготувала себе. І дано було й одягнутись у вісон чистий та світлий, бо вісон то праведність святих. І сказав ангел мені: напиши, блаженні покликані на шлюбну вечерю Агнця. І сказав мені: це істини слова Божі. Я думаю, і не тільки думаю, я розумію, що ми всі читали ці моменти, які записані в Біблії о тому, що прихід Ісуса Христа приближається. І коли Він воцарився, написано, коли Він воцарився, настав шлюб Агнця. На цей шлюб були покликані, і сказано там в Откровенні, блаженні покликані на шлюбну вечерю Агнця. Браття і сестри, ми входимо в те число? Да, ми входимо в те число. Ми є покликані. Ви знаєте, що таке покликаний?
Якщо ми візьмемо весілля, яке було приготовлене весілля, ми на землі, коли ми робимо весілля, ніде немає весілля без дати. Всігда є дата. Такого-то числа буде весілля, і запрошують людей на весілля. Но на весілля агнця, яке буде приготовлено для невести його, немає дати, немає дня, немає місяця, немає року. Немає. І в двох місцях, де ми читали, не було указаного місця. Були запрошені. Запрошені були на весілля. Як і церква наша, дана Ісуса Христа, церква, яка організована на землі, для нас ніде не дано дати. Ми не можемо установити. Люди встановляли дати. Потім не збувалося, перемінювали інші дати. І інші дати перемінювали. Тому що чекали Христа, встановлювали дати, але дати немає. Ми не можемо установити ніякої дати. <clears throat> Коли немає указаної дати, а ми чуємо, що з наших родичів хтось виходить заміж, і ми зразу цікавимося, а коли буде весілля? <clears throat> І нам кажуть, що ще ми не оприділили дати. І дата оприділяється тоді, коли ми взяли білета і вирішили їхати в друге місце. І іменно на те число, коли ми вирішили їхати кудись, наші родичі оприділяють дату весілля. І ми можемо оказатись на весіллі, можемо не оказатись на весіллі. Це наш вибір. Як ми поступимо? Як ми зробимо? Схочемо – окажемося, схочемо – не окажемося. Точно так, браття і сестри, в нашому житті. Ісус Христос не назначив дати. Но, каже, послав своїх слуг по всьому місту, тобто <clears throat> по всьому світі будуть послані слуги, <clears throat> які говорять, що нам приближається дата на весілля, нам приближається. І от вони вийшли і почали кликати запрошених. А запрошені оказалися не готові. Не готові. Кожний оказався в своїй позиції, на яку він вибрав. І одна притча, і друга притча нам показує на те, що вони не готові. Якщо ми читаємо в 22 розділі, там написано, що вони сказали так.
Та вони знехтували те і пішли кожен на своє поле, а хто на торг свій. Вони знехтували. Їм був даний час, їм дано було час приготовитися, їм даний був час завжди бути насторожі тому, що в будь-який час покличеться на весілля. Но вони знехтували. Вони знехтували, вони не захотіли йти. Друге місце Писання, якщо ми тут читаємо, що він каже, хазяїн цей чи цар каже, може вони не до кінця зрозуміли. Підіть ще раз об'ясніть їм, може вони не до кінця зрозуміли. Вже заколото, все приготовлено, все є. І Ісус Христос і каже, я піду і приготовлю вам місце, і прийду вас забрати. Коли учні зібрані були у <clears throat> тій горниці, вони не знали, коли зійде Дух Святий на них. Може, хтось із них, так як було із Хомою, може, хтось із них не оказався тоді, коли зійшов Дух Святий на апостолів і на всіх, хто був присутній. Там написано було около 120 чоловік. І хтось із них міг не оказатися і не отримав Духа Святого. Нема написано, що десь хрестилися там, чи там, чи там. Всі ті, хто були на тому місці, вони отримали Духа Святого. Вони були хрещені Духом Святим з ознакою інших мов і почали говорити так, як Дух давав їм провіщати. І вони до того були готовилися. Вони сиділи однодушно в одному місці і чекали. Вони не знали, якого дня це станеться. Приближається свято П'ятидесятниці. Ми всі знаємо, що таке свято П'ятидесятниці. В храмі потрясався сноп. Но учні сидять і чекають. Вони не пішли на свято, вони не пішли в друге місце, вони не зайнялися так, як тут написано, кожен пішов на торг свій, кожен пішов на друге місце, на поле, і так далі, кожен розійшовся по-своєму. І якби вони розійшлися, вони б не виконалося над ними Слово Боже, де Ісус Христос сказав, оставайтесь в Єрусалимі і чекайте обіцяного. І вони чекають. І вони чекають. Браття і сестри, ми всі чекаємо приходу Ісуса Христа, но кожен із нас по-різному чекає. По-різному чекає, по-різному ми чекаємо приходу нашого Ісуса Христа. Многі чекають, кажуть, наші батьки так говорили. І слідуче покоління говорить. І так ще раніше говорили. І апостол Павло каже, це від самого початку говорили так.
Що Христос прийде, а Він то не прийшов. Але Він прийде, браття і сестри. Він прийде. І Він вже для многих Він вже прийшов. Вже багато людей перейшло в вічність. І Він прийде обов'язково і забере яких? Готових. Ісус Христос, коли прийде забрати, Він забере готових. Не готових Він не забере. Ті немудрі діви, вони не були готові. Коли прийшов час поправити світильники, вони почали поправляти світильники. Може, молоде покоління не знає, я знайомий з світильниками тими, які були колись. І старші люди знайомі, коли була лампа, в лампу наливалася олія спеціальна, або керосин, і гньотик такий був, і воно все горить. Горить, коли є, але коли вигорає повністю все, в той керосин вигорає, ще <clears throat> на деяке время може сам гнотик горіти. Його треба всю дорогу було підкручувати, щоб гарно горіло. Але коли прийшов час приходу Ісуса Христа, жениха, як там написано, то многі поправили свої світильники, <clears throat> а ті бачать, що гаснуть. Оливи не стало. Треба було йти покупити для того, щоб зустріти свого жениха. Прийшли і опоздали. І тому Ісус Христос каже, то є апостол Павло пише для нас, не будьте нерозумними. Не будьте, но будьте мудрими, пізнавайте, що є воля Божя, пізнавайте, що Христос скоро прийде. Ми бачимо, по часу нашому Христос прийде. І Дух Святий, який прийшов на цю землю, який поселився в нас, він має бути неугашений, він має бути неоскорблений, але він має бути діяльний в нашому житті. І коли Дух Святий є діяльний в нашому житті, то прихід Христа нас не застане врасплох. Ми будемо готовими. Ми завжди поправляємо свій світильник. Ми завжди додаємо масло в наш світильник. Ви знаєте, що коли ми були хрещені Духом Святим, коли Дух Святий зійшов на нас, ми отримали небагато язиків, які ми говоримо перед нашим Господом, но вони умножаються. Якщо язики, які дав нам Дух Святий, вони не умножаються, а ми остаємося на той стадії, яку получили, тобто пару, можливо, слів, а може декого взагалі нема ніяких слів. Тому що це є мова, вони получили мову, вони не получили щось таке, незрозуміле. Но це є мова, вона має умножатися, вона має більше і більше умножатися. І коли ми молимося мовами, ми можемо молитися і молитися. Для чого дав нам Ісус Христос послав ці мови?
Написано, що коли ми говоримо іншими мовами, ми не будуємо когось, ми будуємо самі себе. Ми самі себе збудовуємо. В російській мові написано «назідаємо самих себе», молясь Духом Святим. Його ніхто не знає, його ніхто не розуміє те, що ми говоримо. І многі кажуть, ну якщо ти не розумієш, то що тобі молитися не зрозуміло, може це щось не то. Браття і сестри, все то. Коли Дух Святий дав нам ці мови, і коли ми молимося іншими мовами, ми назідаємо себе, це одно. Друге, ми говоримо таємне, яке нікому не зрозуміле. Ви знаєте, що таке таємне? Коли почала писати кисть руки на стіні, це було таємне. Зібрав всіх гадателів, чародіїв. Прочитайте. А вони не можуть прочитати. Там небагато було слів. Вони не змогли прочитати. Це було таємне, лічне, і його треба було прочитати тільки Даниїл. Браття і сестри, Бог нам дав таємне, з яким ми з'єднуємося з нашим Господом. Це єднання з нашим Господом. Ми ніколи не маємо права уніжати язики, які дав нам Дух Святий. Ми маємо їми молитися, практикуватися більше і більше і молитися. Спочатку ми молимося духом нашим, возможно. Дух наш молиться, но потім ми переходимо в стадію Духа Святого, який нас більше наповняє, і ми молимося, назідаясь від Духа Святого. Таким способом ми будуємо самих себе. І в тому, коли ми будуємо самі себе, ми будуємось в Ісуса Христа. Ми преображаємося в образ Його. Дух Святий через нас говорить, і ми славимо ім'я Господнє. Це є написано, це великі діла Божі, які проголошуються через нас, які дав нам Дух Святий. Тому не вгашайте Духа Святого, не вгашайте. Наоборот, пускаймо Духа Святий, даби Дух Святий дав для нас в даний час, коли ми будемо молитися, даби Дух Святий зійшов на кожне серце. І ми відчули, ми втомилися, так як співав псалом, молитовний був псалом, що ми втомилися в життєвій боротьбі. Ми чекаємо обновлення, як та земля чекає дощу. Ви знаєте, як не було дощу, як вона чекає дощу, щоб полилося. І коли дощ пішов, навіть те, що ми з крана поливаємо, ми так не можемо полити добре, як дощ сходить з неба і орошає всю землю, і вся земля орошається, і вона стає м'якою. Для чого Дух Святий? Він орошає наші серця. Наші серця стають м'якими. Ми можемо прощати, ми можемо любити, ми можемо славити Господа. Умножається і розпространяється через нас Царство Боже. Галилуя!
Раміно фарана сугита руфалантос, краменту леглемен. Це Дух Святий, браття і сестри, який працює над нами. І давайте ми схилимося на наші коліна і прославимо нашого Господа, тому що Він достоїн слави. Амінь.